Всім привітики! І це новий випуск найцікавішого шоу «Шо воно таке?» Та я ведучий Ярослав Гринчук. Що ж сьогодні ми будемо куштувати, запитаєте ви? А я вам відповім: мелясу. Погляньте, яка вона велика і здорова банка. Мелясе, ще називають його патока. Це такий густий темний сироп, який роблять із цукрової тростини, коли з неї витискають цукор. Якщо простими словами, то це по типу меда з цукрової тростини. Фух, хвати базікати, поїхали куштувати, але спочатку цікавий факт. Меляса – це натуральний продукт, і він має корисні властивості, такі як залізо, кальцій та інші мінерали. Зазвичай цей сироп додають до випічки, маринадів та алкогольних напоїв, такі як ром. Країна походження – Південна Америка. Ну що, друзі, поїхали робити розпаківку! Ву! Ось так, до речі, баночка виглядає. Погляньте, так? Ось така історія, прикольна чи не прикольна, не знаю. І дуже цікаво її скуштувати. Так, ну що, відкриваємо баночку. Угу. Йо-майо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Такий запах, знаєте, якихось сухофруктів. Знаєте, як в шкільній їдальні робили компот із сухофруктів. Ось це плюс-мінус та історія. От запах прям дуже. Уф. Капець. Це жах. Але, ну, пахне прикольно. Не скажу, що прям сюрстрьомінг якийсь. Але будемо це куштувати. Погляньте на це, друзі. <laughs> Виглядає це дуже прям недовірливо, я би так би сказав би. Але. Це треба куштувати. Уж, вибачте, така моя професія. Куштувати різноманітні історії. Смачні і несмачні. Фух, ну що, куштуємо. Ух, давайте. За те, щоб всі були здорові. Фу, яка гидота!
Фу. Яке воно приторно солодке і гірке в одной час. Ого! Фу! Фу! Фу, фу, фу! Як таке люди можуть їсти? Фу. Його, щоб ви розуміли, додають до випічки. Його додають замість, знаєте, млинці, коли смажиш і зі згущеним молочком так їсиш, оце замість цього. Але воно, собака, дуже корисне в малих кількостях. Але фу. Фу! Тож, друзі, саме цікаве — це висновки. За цю баночку я віддав 200 гривень. Вартує вона своїх грошей? Ні-а. Це просто жахіття, воно не смачне, воно гірке. О, фу.
Ew, this is so cringe. Guilty.
Напевно, що його треба там змішувати, там туди-сюди в малих кількостях. Можливо, воно після того розкриється по-іншому. Але якщо так просто його куштувати, це бле. О, фу. Рекомендую я це вам скуштувати. Я думаю, що ви вже все зрозуміли. Ні, не рекомендую. Тож, якось так, друзі. Дякую, що подивилися цей випуск. Дякую, що залишаєтеся з нами. Не забувайте ставити свої вподобайки. Давайте, давайте, збирайте і напишіть в коментарях, хто цю бредоту коштував. Це взагалі жахіття. Є такі, які їдять це на постійній основі. Чи нема? Напевно, що нема. Тож, всім па-па, побачимось у наступному тижні.